Ось і наступила та пора осені, коли людина дістає свій любимий плащик тренч зі шафи та одягає його, щоб гуляти під дощем. Але, здається, Японія назавжди запам'ятає ту ситуацію, котра в них сталася з цими самими плащиками. Кажуть, що в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли по всій Японії активно будували нові школи за західним зразком, у гірському містечку неподалік Кіото з'явилася дивна серія зникнень дітей. Усі вони були учнями місцевої школи, і всі зникали однаково після того, як залишалися пізно навіть після занять. Зазвичай, щоб допомогти вчителю або прибрати клас. Останнє, що їх бачили, вони заходили в туалет на третьому поверсі, у кінці довгого коридору, де було одне велике дзеркало над раковиною. Школяри почали казати, що в дзеркалі живе чоловік у червоному плащі, який чекає, поки хтось залишиться сам. За пересказами, ще до того, як там побудували школу, на місці стояла стара лікарня періоду Мейдзу. Один з лікарів, молодий чоловік на ім'я Манто, був дуже старанним, але дивним. Він носив червоний халат замість білого, щоб крови не було видно. Під час епідемії холери він зник, залишивши після себе лише розірваний халат, знайдений у колодязі за лікарнею. Коли будівлю знесли, на її місці звели школу. Дзеркало, що тепер висить у туалеті, за легендою, взяли саме звідти, з тієї старої лікарні. Кажуть, якщо залишитися в туалеті після заходу сонця, коли чути лише краплі з крана і дивитися у дзеркало більше ніж десяти секунд, у відображення починає рухатися тінь позаду тебе. Спершу це просто темна пляма, потім видно обриси плаща. Поступово червоний колір стає яскравішим, наче хтось стоїть позаду, загорнутий у довгу червону тканину, що ворушиться без вітру. Тоді лунає тихий, рівний голос, ні жіночий, ні чоловічий. Хочеш червоний плащ? Якщо відповісти так, відображення усміхнеться. Рот розтягується занадто широко аж до вух. Тоді з'являється блиск, наче червона рідина розтікається по дзеркалу, і ти просто зникаєш без сліду. А на підлозі залишається лише вода і шматочки червоної тканини, схожі на бінти. Якщо відповісти ні, тінь у дзеркалі темніше, стає чорною, і голос тихо-тихо шепоче. Тоді чорний.
На ранок у школі зникає не тільки дитина, а й всі записи про неї. Учителі, однокласники, навіть батьки кажуть, що не пам'ятають жодної такої людини. Є лише одна порада, яку передають старші діти новачкам, ніби жартома, але з серйозними обличчями. Якщо почуєш голос, не кажи ні, так, ні, ні. Відповідай, мені не потрібен плащ, у мене свій. Тоді дзеркало темніє, червона пляма зникає, і лунає короткий звук, ніби хтось легонько постукав зсередини скла. Після цього з дзеркалом деякий час усе спокійно, але за кілька днів на ньому з'являється тріщина, що проходить просто посередині, наче слід від чиєїсь руки. У школі Кіото, де вперше це сталося, дзеркало досі зберігається у підвалі, накрите тканиною. Учителя кажуть, що його заборонено чіпати. Або коли один прибиральник спробував прибрати покривало, на дні його долоні залишилася пляма, схожа на відбиток руки, і не зникала більше ніколи. Вам здається, але ця історія дуже схожа на нашу пікову даму. Але, здається, для мене, більш моторошною та більш правдоподобною.